Майже одинадцять тонн гуманітарного вантажу надійшло до Тростянця від польських партнерів. Лікарські засоби, медичні вироби, одяг, взуття та косметичні засоби передала до міста фундація «Рейбут Хелп» та «Грегор Спілка акційна». Доставити вантаж до Тростянця допоміг благодійний фонд «Доброта».
Ми дуже вдячні нашим польським товаришам, які нам завжди допомагають. І нагадаю, це не перша фура, яка приходить саме із Польщі і безпосередньо з фундації Рейбут Хелп. В першу чергу хочу подякувати Мареку Шовдерчику, який на кожному етапі підготування вантажа, починається чи з міста Бджілки, щоб було розуміння, це майже під Дрезденом знаходиться, і безпосередньо до фундації Рейбут Хелп, яка знаходиться на, вже ближче до України, там незначна відстань кілометрів п'ятдесят ось до кордону з Україною. Він все контролював, допомагав, знайшов менший транспорт для того, щоб, скажімо так, перевезти ті півтони не великою фурою, а невеличким бусом. І от як результат сьогодні, восьмого липня, маємо таку допомогу в місті Тростянець. Хотів би звернути ще увагу, що з боку України цю допомогу нам допомагає організувати благодійна організація фонд, благодійний фонд «Доброта», який і безпосередньо займався там замитненням цієї допомоги, і також оплатить фінансову частину щодо її перевезення.
Частину гуманітарного вантажу планують передати до медичних закладів Тростянецької громади, а іншу – безпосередньо на потреби Збройних сил України. Друзі та партнери з Польщі допомагають Тростянецькій громаді, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, коли місто було деокуповане. Зокрема, благодійники передавали речі першої необхідності та будівельні матеріали. Анастасія Сапчук, Валерій Шевченко, Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал Т В Т.